Всіх вітаю! Суть нового заповіту в одному реченні. Вже, але ще ні. Розуміючи речі, про які ми будемо говорити, це допоможе нам не впасти в розчарування, не впасти в яку-то крайність в богословському аспекті. Дуже важливо розуміти ці речі вже, але ще ні. Коли ми уважно читаємо новий заповіт, ми обов'язково прийдемо до цього висновку, що новий заповіт говорить про те, що вже у Христі ми маємо всілякі духовні благословіння. Післання до Ефесян, перший розділ з 3 по 14 текст. Ми вже спасенні. Післання до Ефесян, другий розділ, 8-9 текст. Ми вже спасенні. Ісус вмер і воскрес для нашого виправдання. І не тільки. Але в той же час післання до Римлян, 5 розділ, 9-10 текст, і не тільки говорить, що ми отримаємо спасіння в майбутньому, ми спасемося вже, але ще ні. Біблія чітко, конкретно говорить, що ми виправдані. Бог нас виправдав, коли ми прийшли до Христа. Про це говорить післання до Римлян, 5 розділ, 9, 10 текст. Але в п'ятому розділі, п'ятим віршем післання до Галатів, апостол Павло говорить, що ми очікуємо надії виправдання, праведності. Ми очікуємо в майбутньому вже, але ще ні. Біблія чітко, конкретно говорить, що ми відкуплені кров'ю Його. Це сталося на Голгофі. Він заплатив ціну, Христос. І про це говорить апостол Павло в післанні до Ефесян, в першому розділі з сьомим текстом. Але вже в 14 тексті говорить, що відкуплення ще буде. А яскраво він пояснює, що він має на увазі в восьмому розділі післання до Римлян, 23-24 віршем. Відкуплення тіла очікується. Ми вже усиновлені. Ми прийняті в сім'ю Божу на правах дорослого сина. І Павло в післанні до Галатів це говорить в четвертому розділі з перших віршів. Але в той же час той самий автор Павло говорить, що усиновленим належить усиновлення в майбутньому, цебто зміна в наших тілах. Восьмий розділ післання до Римлян, 23, 24 текст. Саме про це мова йде. Біблія чітко, конкретно говорить, що ми вже маємо вічне життя, хто повірив. Євангелія від Івана, 5 розділ, 24 текст. Але в той же час в синоптичних Євангеліях ми знаходимо Євангеліє від Матвія, в 19 розділі, перед останнім текстом. Ісус говорить про вічне життя як те, що в майбутньому ми отримаємо, що Він дасть, з чим ми зустрінемось. Тому ми чітко бачимо із Писання вже, але ще ні.
Вже ми дотичні, це правда, ми вже соприкасаємося, але ми живемо не в ідеальному світі спотвореним гріхом, де є старий порядок, а не новий, де є зло. Більше того, ми в тілі, ми маємо в собі ще гріховну природу, і це негативно впливає. Отож, коли ми прийшли до Ісуса, ми в Христі вже є, але ще ні. Коли прийде Христос, другий Його прихід, ми війдемо в повноту. А між цим, між вже, але ще ні, є ряд особливостей, є своєрідне життя, і про це ми поговоримо зараз. Перша особливість – часткова воля. Що це значить? Ми вільні від влади гріха, це по Писанню. Гріх не панує в нашому житті тепер, християн в житті. Ми вільні від покарання за гріхи. Кара на ньому, на хресті була за наш гріх, це правда. Він поніс, Він вмер за нас. Але ми ще не вільні від присутності гріха. Гріх в однині, як гріховна природа, він ще є в нас. Чітко, конкретно ми можемо бачити це в вченні Павла, післання до Римлян, 6, 7, 8 розділ. І перше соборне післання Івана в першому розділі. Гріх ще присутній. Гріх в однині. Друге, ми маємо вже статус праведників, святих, ми є Божі діти. Але Біблія конкретно говорить, в тому ж соборному післанні Івана, 3 розділ, 2 вірш, ми станемо подібні до Нього. Видимо, це можна буде побачити, але це буде в майбутньому. Третя особливість. Ми маємо часткові знання. Часткове. Павло говорить в післанні до Коринтян в 13 розділі і останніх віршах з 9. Ми маємо часткове. Час, в який ми живемо, часткове. Частково пророкуємо, частково маємо знання. Але коли настане досконале, то часткове зупиниться. Є часткове. Сьогодні ми частково знаємо. Частково спілкуємося. Але коли прийде Христос, наступить повнота. Я приклад не раз такий привожу. От якщо ви взяти мобільний телефон, і на відстані з людиною я телефоную, ми можемо поспілкуватись. І це одне спілкування. Так, ми можемо поспілкуватись, але це не є таке якісне, коли ми в одній кімнаті разом спілкуємося в присутності. Але коли вже ми в одній кімнаті, чи є зміст телефонувати до людини, яка радо поруч з тобою? Немає змісту. І це спілкування набагато якісніше. Щось подібне, коли вже ми будемо з Господом, в Його присутності, видимо оглядати її, видимо збудовуватися, не буде необхідності в пророцтвах і в часткових знаннях і так далі. Буде повнота. А тепер по-різному Бог спілкується, як і ми сьогодні. Телефон, Конверт, інші, скажімо так, способи, да? І це буде, як ми на відстані. Ну, коли ми разом, необхідності немає вже. Коли ми бачимо один одного в присутності, щось подібне це. Тому часткове знання. Друге, третє, четверте, Біблія говорить, що ми в житті цьому стогнемо. Ми стогнемо. Друге післання до Коринтян, 5 розділ з першого віршика, і ми можемо читати другий вірш. Тому ми й стогнемо, прагнучи одягнутися в нашу небесну оселю. Четвертий вірш. Бо ми, знаходячись у цьому наметі в тілі, тобто стогнемо під тягарем. Ми стогнемо. Це притаманно життю нашому, поки ми на землі. Так, ми спасенні, але ми з цим зустрічаємося. В четвертому розділі цього ж листа Павло каже: тому ми не падаємо духом, а якщо наша зовнішня людина, тобто тіло, й марніє, а це так є, то внутрішня день за днем обновлюється. Бо короткочасна легкість нашої скорботи виробляє для нас у незвичайному надмірі вічну вагу слави, коли ми дивимося не на видиме, а на невидиме, бо видиме тимчасове, невидиме вічне. Ми стогнемо. Коли ми читаємо післання до римлян, 8 розділ, скажімо, 26 текст, написано: так само й Дух допомагає нам у наших немочах. І ці наші немочі спільні для всіх. І Дух Святий допомагає нам в цих немочах. Тому, шановні, ми дотичні до життя, Божого життя, ми маємо Боже життя, ми маємо вічне життя, ми виправдані, ми спасені. Але в той же час в повноті ми ввійдемо. Це нас чекає. І саме так говорить Новий Заповіт. Тому в цьому житті ми будемо зустрічатись з труднощами, оскільки ми живемо не в ідеальному світі, де є зло, де є старий порядок, а не новий. Новий буде там. Да? Новий буде в майбутньому, Біблія говорить, але не сьогодні ж. В світі є старий порядок. І хоч ми маємо Боже життя, ми там, де є старий порядок. Більше того, ми маємо ще гріх в собі. І тому не мудро, коли люди сьогодні намагаються, хочуть дойти до такого життя, яке буде в майбутньому. Ми будемо зустрічатись з хворобами, тому що тіло наше не є викуплене. Це будемо ми зустрічати. Ми будемо мати скорботи, поки ми на землі. Ми будемо стогнати. Ми будемо, скажімо, мати немочі. Це буде притаманно, поки ми на землі. Тому пам'ятаймо ці речі. І наостанок нам важливо, поки ще ми на землі і не ввійшли в майбутнє, нам важливі три речі, про які Павло говорить, які залишаються.
Перше – це віра. Нам потрібно вірити в Бога, вірити в Його Слово, віра. І він каже, а тепер залишаються ці три. Віра. Віра є як дар Духа Святого, віра є як плід Духа. І віра є як спасаюча віра. Нам потрібна віра. Вірою ми ходимо. Бог хоче, щоб ми вірою ходили, жили. Друге, віра, надія. Надія – це радісне очікування майбутнього спасіння в повноті, яке ми війдемо. <coughs> Це важливо пам'ятати. Надія має зв'язок з майбутнім, відношення до майбутнього. І до надії ми бачимо в Писанні Павла є особливий підхід. Надії немає в дарах Духа Святого, а там є віра. Надії немає в плодах Духа Святого. До надії є особливий шлях. 5 розділ Післання до Римлян про це говорить. Тому нам потрібна надія. Є така пісня, слова такої пісні: «Та лише надія веселить мене, що в моїй країні горя не буде». Надія нам допомагає в трудних часах, особливо коли непросто. І останнє – любов. Нам потрібна любов. Готовність віддавати себе для Бога і для Його дітей, для людей служити. Це важливо, в цьому є необхідність. Ми ще на дорозі. Тому пам'ятаймо, вже, але ще ні. Так, ми вже маємо, ми вже дотичні, ми вже спасені, ми вже маємо вічне життя, ми виправдані. І ця дія, яка вже завершена, миттєва дія в минулому, це сталося, Бог виправдав. Але є те, що ми війдемо в майбутнє. Біблія говорить, у майбутньому війдемо в повноту певних речей. Ми будемо спасенні. І навіть повністю тіло наше зміниться. Але це стане в майбутньому. І поки ми на землі, хоч ми спасенні, вже діти Божі, ми зустрічаємося і будемо зустрічатися з труднощами. Не повна воля, часткова. Часткові знання будуть труднощі. Але дойти нам до повноти допоможе віра, надія, любов. І апостол Павло про це і говорить в першому післанні до Коринтян, 13 розділі, останнім текстом. А зараз залишаються оці три: віра, надія, любов. Та найбільша з них – любов. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатися, я вам буду дуже вдячний. Я вас буду дуже радий бачити на своєму YouTube каналі. Разом і тільки разом ми можемо набагато більше зробити праці, поширити ці добрі речі, які дуже варто пам'ятати. Саме ось ці речі, розуміючи, ми, скажімо так, уходимо від всяких крайнощів.
І в житті, коли труднощі, ми не розчаровуємося, бо ми розуміємо, що ідеальне настане в майбутньому, коли прийде Ісус. А тепер, хоч ми й благословенні в Христі, ми зустрічаємося і будемо зустрічатись з труднощами. Тому хай всіх Бог береже, благословить, будьте благословені.